Друзі, всім привіт! Хочу поділитися з вами роздумами на тему трендової товарки. Тема досить гаряча, досить актуальна. Бачу, що як 5 років тому назад усюди качали саме цю тему, так і продовжують її качати і сьогодні. І, в принципі, на ринку знань нічого не змінюється. Чому це так? Чому саме про трендові товарку, про трендові товари розповідають, вчать їх продавати, і досі жива ця тема, і вона, ну, виходить, якщо люди вчать і люди вчаться, значить вона актуальна. От. Чому у мене досить багато питань? Тому що, ну, те, що це, ну, така собі ідейка, це було зрозуміло ще, ну, на самому початку, я не знаю, там, оті ж 5-7 років, коли це набирало свою таку тему, свою актуальність. І може тут бути декілька проблем. Одна із них – це те, що, можливо, ті люди, які зараз навчають саме тренд продажі трендових товарів, вони колись навчались у таких людей, які вчили їх, як продавати трендові товари. Це одна із причин, до речі, чому продовжується цей такий бум на цю тему. Інший, можливо, те, що тут можна швиденько, да, розповісти, вау-цифри показати, але ніхто не розповідає реальність. А реальність, вона, ну, зовсім інша. І, чесно кажучи, якщо ви хочете будувати не товарку, а товарний бізнес, саме товарний бізнес, то одразу хочу сказати свій погляд, що трендова товарка – це як доповнюючий, да, такий фактор, але не основний. Не основний. Тому давайте сьогодні просто поговоримо про цю тему, пороздумуємо на неї, ну і зробимо якісь певні висновки. І так, почнемо ми з того, що це за взагалі, що це за трендова товарка. Це товари, які мають вау-ефект, да, і вони вирішують якусь певну одну проблему у житті людей. В основному ці товари завезені з Китаю, ну, в 99 випадках. От. Вони, може, ви бачили якісь такі відоси, там показують, типу, як там, не знаю, швабра, яка вміє все, що захочеш, там складні якісь там тумбочки, я не знаю, якісь іграшки, які там перевертаються, стрибають, і так, фонарик, який 100 в одному, ну і тому подібне. От, це ось саме такі товари, які мають такий вау-ефект. От.
Їх досить багато, їх продають, значить вони продаються, але люди, які ці роблять, вони стискаються з певними проблемами. І одна з проблем – це короткий час життя самого товару. Що це значить? От дивіться, просто як це працює. Беремо, що я завожу товар. Да? Я беру товар, завожу його з Китаю, знаходжу якийсь, на западному ринку зайшов, подивився, там ось зараз іде якийсь спінер, він набирає популярності. Я беру цей товар, да, знаходжу в китайських сайтах, ну так вчать в основному, знаходиш на китайських сайтах, їх завозиш в Україну, в якусь партію і починаєш в Україні вже їх продавати. Або знаходиш людину, яка завезла, закуповуєш у неї і теж продаєш. От. І з якими труднощами ви будете стискатись? Перше. Дивіться, вам, щоб запустити такий товар, вам треба закласти гроші в Китай. Раз. Склад, окей, склад. Зняти склад. Два. Потім треба розробити сайт. Три. Потім треба налаштувати там кол-центр, зробити фотографії і так далі. Ладно, нехай в китайських сайтах це можна взяти. І потім ви робите цю всю роботу, а воно попрацювало у вас один тиждень, 2 тижні, і все. І все. І воно вже у вас не працює. Тому що пройшов, наприклад, візьмемо приклад, того року був серіал Wednesday. І багато різної продукції було зроблено саме під цю хайп-тему. Так от дивіться, ця хайп-тема пройшла, і ця Wednesday нікому вже не потрібна. Тобто ти кліпанув 1000 худаків з її логотипом і сидиш, бо все, це вже не круто, це вже не має ніякого значення. Чекай другого сезону, а там може акторка інша. Ну і все, і все. Пройшов оце коротке життя, ну, товару, коротке життя товару. Пройшло кінець. Ти завез товар. Да, клас, але коротке життя. Да, хтось задемпив ціну, вже не актуально. Пройшов цей хайп історія ця пройшла. Нікому ці спінери покрутили, вже все, нікому вони не потрібні. Чи ці були поп-іти. Спочатку всі вау, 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 вау. А потім продавали дешевше, ніж закупляли з Китаю. Тому що куча остатків, треба ж з ним щось робити. От. Тому одна з основних проблем – це дуже... От ти вкладаєш свої сили, свою енергію. І все. Да? І саме тому ми переходимо до іншої проблеми, це підхід до роботи, що ти повинен бути в постійному пошуку нових трендів, постійному пошуку. А це включає в себе, це повинно бути потрібно людям з однієї сторони. З іншої сторони, цей товар не повинен бути такий, да, що його вже завезли, його вже віджали, і І вже напродавали кучу. І треба розуміти, що ну, ти можеш нормальну націнку зробити. А зараз нормальна націнка, ну, це нормальна націнка – це 300 плюс гривень. Нема 300 плюс гривень, нема там чого робити. Ну зараз, от реально вам кажу. Тому от переходимо до іншої проблеми. Ти постійно повинен шукати нові. Це постійні тести. Ти робиш великий пласт роботи, да? І потім воно живе декілька тижнів, як я казав. Ну це дуже, дуже незручно, дуже важко. І це забирає дуже багато енергії, дуже багато сил. От. Тому сам оцей підхід, він вимагає, ну хто цим займається, той мене зрозуміє. Оці кроки, про які я казав, да, тестування реклами, тестування нових сайтів. Так як тренд закінчився, ти повинен бути в постійному пошуку новому. Ти тестуєш, робиш закупки, робиш свої фотографії, воно не заходить. І ти знаходишся у цій рутині, яка тебе просто буде знищувати. Ну це реальність, вона буде знищувати. Я сам так колись продавав, да, з цього десь починав, да, з таких хайп, було бейблейди, пам'ятаєте? Ну, коротше, була іграшка така Beyblade, там років 6 назад, дуже популярна. Я знаю люди, які дуже круто на ній піднялись, але є оцей пройшов, оця історія пройшла. І все, далі вони не змогли нікуди йти, нікуди рости, тому що все, це закінчилось. А новий ти спробуй ще знайти. Здається так просто. А насправді це потребує багато сил, знань, навичок. І ще потім, якщо ти хочеш, ще одна реальність, якщо ти хочеш реально заробити, ти повинен сам замовляти з Китаю. Ти повинен бути першим, щоб забрати ці вершки. І виходить, тобі потрібно ще велику купу грошей, щоб взяти, закупити це все, завести це все в Україну, закладаєш гроші, в Китаї закладаєш гроші, да, там, поки товар доїде місяць, два, приїжджає, і потім ти повинен швидко, ніж інші, тобто товар повинен доїхати швидше, ніж у інших конкурентів. А ти не знаєш, хто завозить, а хто ні. От. Плюс, якщо ти завозиш під якусь подію, то ти маєш вирогідність влетіти. Розкажу просто декілька прикладів. Я сам з міста Харкова. В місті Харкові є ринок Барабашова. На Барабашова можна продавати і купляти все, що завгодно. І от один, значить, чоловік вирішив закупити мішок по 14 лютого і 8 березня. От. Значить, всі мішки із роз, знаєте. Коли ти замовляєш їх з Китаю, то вони тобі виходять в 2 рази дешевше, ніж ти тут будеш купляти їх на опт. Тобто націнка, ну, гарна. Заробити тоді можна було на них дуже добре. Він Він замовляє контейнер. От. Цілий контейнер. Цьому десь вийшло в 15 чи 20 тисяч доларів, десь в цьому проміжку. От. І, значить, виходить така історія, що ти 15 тисяч платиш за сам товар і доставку, чим 20 тисяч. І десь стільки ж треба було йому заплатити на таможні, щоб це йому відпустили і дали. І, значить, що виходить? Рейс затримується на місяць. І те, що повинно було приїхати, да, там, в січні, чи повинно було приїхати в грудні, йому воно приїжджає, чи готові були йому відгрузити це у лютому, десь у 14-20 числах. І ви розумієте, він заклав велику купу грошей, да? Йому ще треба п'ятнашку заплатити, щоб йому віддали, от, 15 тисяч доларів. От. І він просто сидить, дивиться на це все. І розуміє, що сенсу ще 15 платити, ці мішки вже після 14 лютого нікому не потрібні. Цілий рік тримати, ну немає сенсу. Ну тому він просто відмовився і просто цей контейнер, не знаю, десь розтворився. Не забрав він їх, зараз таможку не забрав. От. І все, і він влетів на ці гроші, влетів на ці 20 тисяч доларів, які заклав. І ось до чого я це кажу. Дуже проблема – це підхід до роботи. Він дуже проблемний, да? Тому що багато ризиків, дуже багато ризиків. Ще одна із проблем – це конкуренція. Ще розказую вам історію. Значить, у мене друзі завозили, вони теж якісь іграшки. От. Чи там самольотики були такі з пінопласта. От. Ну, це, в принципі, не має значення. Завезли товари. От. І, значить, завозили вони з Китаю, брали партію десь там 500 тисяч штук. І виходило вони їм там по 100 гривень. Їм вже приходило по 100 гривень. От. І, значить, вони працюють, все круто, все класно. І от виходить така ситуація, що на ринку по оптовій ціні один з постачальників великих виставляє ті ж самі товари, але по 80 гривень. А вони завезли по 100. Тобто вони на опт давали там 130-140 гривень, самі продавали. Ну, коротше, а тут же в Україну завезено по 80. Що робити? Як так сталося? А стається така ситуація, що на ринку є великі ігроки. Майже в будь-якій ніші є великі ігроки у цих всіх трендових темах. І вони завозять не 1000 штук, а там 100 тисяч штук. І вони завозять контейнерами, великими партіями. І виходить яка ситуація? Ти можеш хайпувати і продавати, <laughs> доки не заїде ось такий великий постачальник. А якщо він заїхав, Будь готовий, це будуть продавати усі. Тому що ніхто не буде завозити, знаючи, що це в нього не буде продаватись. На сьомий кілометр закидує, і все. Це у всіх тепер. І ціна у них дешевша, ніж у тебе, як ти завіз. Тому в цій історії ти можеш жити при умові, що ніхто великий не заїхав. І ти будеш продавати, поки це великий не заїде. От. Тому конкуренція тут, ну, дуже велика, от саме в цьому сенсі. Ще сумнівна якість. Да, в основному ці товари, вони повинні бути недорогими, щоб був великий швидкий оберт. Недорогі товари. Це, ну, вау, хайп товари. Вони недорогі, невелика націнка. От. І тому сумнівна якість. Якщо ви захочете будувати бренд якийсь, не вийде. Якщо ви хочете грати постійно, не вийде. Це можна сказати, як ти постійно купуєш, запускаєш новий бізнес, новий товар, це як новий бізнес, новий бізнес, новий бізнес. І виходить, що бамс, і виходить така історія, що а ти це не можеш зробити так, що ти цей товар продаєш. Потім ти цей товар продаєш там 10, 100, 1000, і продаєш, і масштабуєш, і робиш з цього бренд, подібні товари, і тому подібне, ну, і так далі. Тобто ця історія, з цієї історії не вийде зробити бізнес. Це реальна товарка. Не вийде зробити з цього бізнес. От. І це якраз теж дуже велика проблема і великий мінус. Ще одне скажу вам про проблеми, які ми маємо з трендовою товаркою. Ще один моментик. Це наявність. Якщо цей товар ти не можеш виробити, ти не можеш контролювати наявність. Розумієте? От візьмемо приклад, окей, я ж можу не завозити, ви можете сказати. Так, ти можеш не завозити товар, можеш не завозити. Але треба розуміти, що якщо ти береш у постачальника, наприклад, на 7-му кілометрі, задача цього, ну, хто завіз, не постачальник, да, постачальник, хто завіз, його задача – це швиденько зробити оберт, продати. Тобто ти продаєш, робиш там, закуповуєш у нього, 500, у нього, наприклад, 10 тисяч штук. Прийшов ти, протестив 100 штучок, пішло воно, взяв ще 500. Але паралельно теж хтось такий самий, а тих може бути 10, вони також це продають. І от виходить, ти взяв 500, поки ти ці 500 продав, да? Хоп, інший побачив, що йде, у нього більше грошей, і він викупив одразу, наприклад, 5 тисяч. І поки ти ці 500 продав, ти приходиш, типу, вау, клас, воно йде.
А у постачальника вже цього нема. Наприклад, ладно, ти можеш не закуповувати, но продаєш по дропшипінгу. От. Та ж сама історія, ти продаєш, все класно йде. А потім хоп, постачальник говорить, а товар цей закінчився. А коли буде? Наступного року. А зараз? Немає. А в кого іншого? Немає. Що робити? В тебе вже все налаштовано. Іде, пре, реклама там дешева. Все класно. Що робити? Що робити в такій ситуації? Окей, щоб вирішити цю проблему, ти будеш думати логічно. Ладно, я не можу контролювати, значить я буду завозити. Хай пройшов, ти з товаром залишився. Ха-ха. Все, і це, ну, бачите? Тому ця історія, я от назвав скільки там, 5 причин, да? Короткий час життя товару, складний підхід до роботи, конкуренція, демпінг нереальний, сумнівна якість, не можна масштабуватись, і наявність. І от, що ми маємо великий такий, просто велику таку кількість величезних мінусів. Які є плюси? Чому про це розповідаю? Ти можеш швидко заробити гроші. Швидко гроші. Можна заробити. Плюс, наприклад, того року не було в Україні електроенергії. Хто швиденько зреагував, чи хто продавав такі товари, які були зв'язані з електрикою, вони швиденько заробили. От, тобто, да, павербанки, генератори і тому подібні речі. Да, хто в цю тему влився, він зміг в моменті заробити. Хоча я майже впевнений, ти думаєш, що так буде вічно, <laughs> електроенергія не буде вічно. Тому я майже впевнений, що там жадність зіграла, і більшість, хто заробив, вкинув знову в нову партію цих генераторів і павербанків. От. І зараз вони сидять за статками і думають, ну нехай там буде бомбіть, я розпродам все, що є, тому що, бачу, там, знаєте, в відосах різних там жалкується, типа, немає, не продається, залишився з остатками. А фішка в тому, що вони туди купляли опт, да, як зараз по розниці продається. І вони їжі просто здихатись від цього. От. Але якщо ти вмієш, да, швиденько зайти, забрати свій кеш, не бути жлобом, вийти вчасно, це теж треба вміти, це досить важко. То ти можеш швидко заробити гроші. Да. Це є тема. От. Але, <laughs> знову ж таки, як показує практика, потім ти ці всі гроші зільєш на тест, тому що кожен, перш ніж закупити ж товар, тобі ж потрібно його відтестити, тому ти береш, робиш лендінг, тестуєш його, да, дивишся на результати, бачиш, що йде, і, значить, закуповуєш. Невеличку партію самоліт, там тиждень, 2 тижні, потім велику партію ти береш, там, не знаю, поїздом чи чимось, це буде трохи довше по доставці. Але Ти викидуєш ці гроші на тест. Тому плюс, єдиний плюс, якщо ти розумієш, як це входити, виходити, це швидкі гроші. Але ніяких перспектив в цьому просто немає. От. Тому які ми можемо зробити висновки? Якщо ви хочете швиденько темку на ній заробити, окей, трендова товарка для вас. Да, трендові товари, хайп-товари і так далі. Якщо ви хочете робити товарний бізнес, це може бути як додаткова така послуга. Тобто у вас є ваше основне направлення, там, де ви можете впливати на якість, впливати на виробництво, впливати на кількість, тому що ви виробляєте. От. І у вас є основний продукт, який ви масштабуєте. Ви працюєте з клієнтами, які вас вже купляли. Так? Ви працюєте, набиваєте свою клієнтуру, ви масштабуєтесь, і ви в цьому направленні рухаєтесь. І потім вилазить якась темочка, і ви от окей. І на ній додатково прокатились. Але, знову ж таки, як показує практика, я ніколи в ці штуки не влажу. Тому що навіщо? Якщо в мене є мій основний продукт, мій основний товар, на який я можу впливати, і краще я сили сюди буду вкладати, тому що це з часом дасть більше. Да? Більше дасть, ніж ця вся історія. От. Просто декілька прикладів приведу. До речі, ми пару раз чуть не спокусилися. Пам'ятаєте, була цей серіал, як він, там де ще Кукунаке, Кукуна, ну оцей хайповий, там де ігри оці були, в зелених костюмах всі льотали. Коротше, забув, як він називається. От. Значить, був оцей серіальчик і оці зелені костюми. Ми бачимо, типу, ну, попит великий, хайп є навколо цього серіалу. Відтестили, типа, ок. Вже зробили навіть образець, да, лікала і так далі. Думаємо, ну що, будемо, може, запускати. Потім приїжджаємо, починаємо моніторити тканину, і виясняється, що цієї тканини майже нема. І це сигнал, це значить, всі інші теж такої були думки. І ми вирішили, не будемо це запускати. Потім бачимо, один постачальник виклав такі костюми, інший постачальник виклав такі костюми. І потім проходить 2 тижні, а вони нікому не потрібні. Нікому не потрібні ці костюмчики, нікому. І потім ті, хто нашили, вони продавали ще півроку з цими цифрами, зелені костюми, а вони не потрібні вже нікому. Все, 2 тижні погуділо. Бачите ви десь людей з таких костюмах? Я ні одного не бачив.
Тому навіть коли у вас така історія, все одно краще не влазити. От. Тож, мої рекомендації для вас. Народ, вчіться працювати з постачальниками українськими, з виробниками українськими. Вчіться виробляти свої товари і потім продавати свої товари. Вчіться робити так, щоб ви могли впливати на всі процеси. І потім, як результат, ви зможете рости, масштабувати, робити бізнес, наймати співробітників, робити творчі, круті історії і масштабувати на весь світ. Розумієте? Якщо ви цього не вмієте робити, то я зараз роблю якраз програму, яка буде направлена на це. На ринку таких знань нема. Ви можете отримати їх, у вас два варіанти. Два варіанти, якщо ви хочете продавати в товарному бізнесі, працювати. Ви йдете у цю історію трендових товарів, яка просто мутна, не масштабуюча і так далі. Або ви можете піти іншим шляхом, про який я кажу. Але на ринку цих знань, на жаль, а може на щастя, немає. Тому ви можете їх отримати або від мене, я передам свій досвід, свої знання, свої навички. Я є як і постачальник, як і продавець, і з усіх сторін. Просто розкажу вам, як це робиться. Якщо ти знаєш, як це робити, це не важко. От, або інша історія, ви самі будете проходити весь цей шлях. Він займе у вас, скоріш за всього, роки, багато тисяч доларів, які ви будете зливати, тому що вас будуть дурити на кожному шляху, скоріш за всього, тому що ви не знаєте реально, як воно все працює. От. І ви прийдете до цього, але 10 разів більше ви будете витрачати час. Тому ось така історія. І я от у своєму цьому каналі, у своєму блозі буду розповідати про інший, про товарний бізнес, про інший підхід, про іншу історію. От. Тож, записав такі роздуми на цю тему. От. Якщо вам сподобалось, ви прослухали, зробіть там лайк, щоб я розумів, що це вам цікаво, що це вам зрозуміло. І я буду ще випускати на різні теми свої роздуми, свої думки, буду ділитися з вами своїм досвідом. Тож, гарного всім дня бажаю і не влазьте всяку чепухню. Будь ласка, не купуйте йолки, не купуйте йолки, будь ласка. <laughs> Всім гарного дня, до побачення.